Прокоп біля мене.
Ні, я тут охороняю.
Кого? Я такого не знаю. Я знаю Алекс Дусан, такий нормальний типуля. Ну, то не репер, то хіп-хопер. Хіп-хоп.
Який хіп-хоп?
Хіп-хопопер. Хіп-хопопер.
Попса.
<laughs> Попсо.
Попса.
Попсопер. <laughs>
Ну будь чесний з людьми.
Ребят, я тільки що трьох забрав, чат не збреше. Оце я дав, да? Хто дивиться на мене, той молодець.
І скільки в тебе кілів?
6.
Блін, доганяємо.
Друзі, підписуйтеся, заходьте, ставте лайки, коментуйте наш суперстрім, граємо в Call of Duty. Так, троє на одній катці, граємо в Алькатрас.
Мобайлі. Де ви, хто ви, що ви, чому ви десь там, а я десь тут? <laughs> І що з ним робити, ось тим хлопцем?
Так. З яким?
Та вже, от, ну, він же все.
Дожени його.
Він же
Біля мене троє чи четверо.
Він мене забрав, він мене забрав, Арчі, я внизу, бро, я внизу, я просто біля тебе внизу.
Зараз, секунду, я хилюся.
Але там ж темп навпроти мене, тому, будь ласка, не, ну, акуратно. То тут спина, <laughs> треба прикривати, ну, пацки сказали прикривати. Ну, куди я піду без того?
Отут, отут, Арчі, та.
Тепер спина у мене.
Так.
<laughs> Дивись, у мене є погана і дуже погана новина, з якої почати?
Давай з поганої.
Мене вбили.
Погано?
Не факт, що я вернуся. <laughs>
Поняв. От і друга каточка за нами.
Топ-1, yes. Дайте лайки, дайте коментарів, дайте 5.
Лайк, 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 лайк.
Дайте 5.
Yeah.
Yeah, let's go.